Дякую вам, люди Господні.
Моє улюблене дитя, скоро ти станеш свідком моєї присутності, яка потужно впливає на твоє життя і твою сім'ю. Наближається час спокою, зцілення і благословення. Твоя віра не залишилася непоміченою. Я бачу твою відданість і твої щирі молитви, що досягають мене. Твій щирий дух тішить мене. Твоя віра яскраво світить. Ти шануєш мене щодня, усвідомлюючи важливість нашого зв'язку. Твоє віддане слідування духовному шляху виділяється. Ти вірно пам'ятаєш мене, на відміну від тих, хто відвідує мене спорадично, не повністю віддаючись моєму веденню. Я закликаю тебе вести своїх близьких і дорогих тобі, щоб вони наслідували твою стійкість і позитивність. Нехай вони бачать і будуть натхненні плодами твоєї віри. У міру того, як твоя віра зростає, також зростає твоя внутрішня сила в розумі. Ти зіткнешся з достатком благословень і візьмеш на себе великі відповідальності. Я поставлю тебе в становище впливу, щоб інші могли бачити, як я благословляю тих, хто слідує моїм шляхам, хто приймає смиренність і терпіння, чекаючи мого часу, навіть у середовищі викликів. Ти розумієш, що все в тобі, твоє життя, твоя сім'я і все, що ти робиш, перебуває під моїм заступництвом. Багато людей у наші дні приголомшені занепокоєнням, думаючи, що вони завжди на межі катастрофи. Проте все хороше і радісне доступне тим, хто любить мене, слідує за моїм веденням і вірить у мене. Ти, чадо, один із тих, хто залишається вірним і непохитним. Для тебе двері благословень і радості широко відчинені, і вони продовжуватимуть приходити без кінця, скрізь і в усі часи. Будь уважним, попереду на тебе чекає значна можливість. Деякі упускають благословення, які я пропоную, бо відчувають, що не заслуговують на них. У твоїй мандрівці ти зустрінеш багатьох, які страждають, плачуть, бо не розуміють, що є хтось, хто щиро піклується про них, прощає та обіцяє їм майбутнє, вільне від страждань, якби вони тільки могли відкинути свої сумніви та дозволити мені омити їхньою любов'ю. Але що стосується тебе, ти будеш приносити достаток добра, як здорове дерево, готове приносити плоди, коли воно буде зрілим і сильним. Я обіцяю, що ти і твоя сім'я станете свідками чудових чудес. Я глибоко ціную тебе. Твоя молитва вже була почута.
Я готую тебе до неймовірного тріумфу. Ти проллєш сльози, але вони будуть сльозами радості, тому що я збираюся зцілити твої рани і перетворити твоє існування. Печаль, яка колись пригнічувала тебе, зникає. Скоро благословення, які ти думав, що втрачені, будуть відновлені тобі. Твоя сміливість і твоя непохитна віра в мене визнаються і цінуються. Поки ти вбираєш ці слова, почуєш мій голос, що простягається до тебе. Важливо, щоб ти розумів, наскільки глибока моя любов до тебе, і відчував поклик мого Святого Духа. Ми обидва розуміємо причини твого страждання, але я запевняю тебе, що твоя печаль не вічна. Вона закінчується зараз. Моя присутність принесе тишу твоїй душі і радість твоєму серцю. Твої молитви не тільки будуть почуті, а й мої відповіді перевершать те, про що ти мріяв. Ти побачиш, як виклики, що здавалися проти тебе, зрештою вишикуються так, щоб приносити тобі користь. Я роблю це з моєї безмежної любові до тебе, визнаючи твій ентузіазм, щирість у вірі, твоє прагнення і відданість виконанню моїх бажань навіть у важкі часи. Можливо, ти ще не все зрозумів, але твоя віра залишається міцною. Ти не здаєшся у вірі. Ти дав мені значуще місце у своєму житті й домі, спрямовуючи свою сім'ю шукати мене з тією ж вірою та наполегливістю. Ти близький до звільнення від негативних сил, які колись трясли тебе. У твоєму серці був страх, але ти вибрав довіряти моїй безмежній любові та милості. Ти обійняв моє прощення і твердо тримаєшся за мої обіцянки. Тож тепер я звільняю твій шлях від усіх перешкод, супротивників, хвороб і злоби. Я тримаю ті дорогоцінні мрії і глибокі бажання твої, ті прагнення, які ти зберігав багато років. Твої молитви за твоїх близьких відзначені в моїй книзі. Я нічого не упускаю. Кожна молитва, кожна надія мають свій час і пору. Я прагну благословити тебе, розблокувати нові можливості, посилити твою мудрість, твою віру і вселити тобі смиренність і терпіння. Ти, моє улюблене дитя, готове процвітати і приносити достаток благословень. Шлях до цих благословень у твоїх руках.
Якщо твоя історія супроводжується невдачами, якщо ти надто часто здавався і втрачав дорогоцінні дари, послухай ці слова і виголоси їх голосно. Я хочу, щоб вони звучали з тебе. Моє минуле більше не є моїм якорем. З цього моменту моє життя, мої близькі та моє майбутнє будуть процвітати. Не соромся ділитися моїм словом з іншими. Мої обіцянки несуть дар вічного життя, сповненого великих чудових справ і рішень для, здавалося б, нездоланних викликів. Коли ти зіткнешся з такими перешкодами, завжди буде Слово Боже, що приносить тобі розуміння, необхідне для тріумфу. Відкрий свою Біблію і заглиблюйся в неї з новим захопленням, щоб вбирати і розширюватися. Коли ти взаємодієш із цими словами, відчуй мою присутність поруч із тобою. Я тут, щоб вести тебе через кожне речення, допомагаючи тобі поглибити розуміння про мене, відкриваючи більше про мою сутність і мої шляхи. Ця подорож через слова покликана зміцнити твою віру в мою нескінченну любов і переконати тебе, що я не тут, щоб карати тебе за кожен проступок. Моє бажання – зайняти місце в твоєму серці, наповнити його миром і ясністю. У моїй коморі я тримаю цілий арсенал подарунків для тебе. Благословень предостатньо, незліченні можливості чекають на тебе, а моя благодать і прощення безмежні. Ера життя під тінню страху закінчилася. Я вигнав сили, які прагнули вкрасти твою радість. Тепер я запрошую тебе віддатися мені повністю, довіряти мені без вагань чи сумнівів, очікуючи величезної радості. Це твоя божественна спадщина, закарбована і завірена моєю рукою задовго до твого шляху. Знай у своєму серці, що тебе люблять, немає сил, які могли би протистояти тобі. Я твій захисник і рятівник, готовий звільнити тебе від тягарів, з якими ти стикаєшся, і надати відповіді, які ти шукаєш. Сьогодні ти на порозі свідоцтва чудесного демонстрування масштабу моєї любові, яка виявляється завжди присутньою і активно втручається в твоє життя. Довірся моєму слову, прийми мої обіцянки і увійди в безмежну радість, яку я приготував для тебе. Амінь.